Вітаю всіх, ви на каналі Tarot in Flux. Мене звати Ірина. Це канал про мантику. Ми тут обговорюємо будь-які мантичні системи. Зараз в основному обговорюємо таро. Якщо вам цікаво дізнатися не профанську думку про таро, якщо вам цікаво жива, без фільтру, з матюками, з історією, з даними, мантична система таро і не тільки. Прошу, будь ласка, заходьте в мій телеграм. Я його завжди залишаю в описі під відео. В описі відео і під відео також. Беріть, будь ласка, чайочок, кавусик. Я тут собі цикорій підготувала з медиком, тому що я леді Кортизолова. Живемо ми в такі часи, де не потрібно зайвий час собі, <laughs> зайвий момент піднімати собі тиск. А тема сьогодні у нас якраз про тиск. Тема у нас сьогодні, яка стовідсотково, я думаю, що багато буде в коментарях людей, які не задоволені, не погоджуються, але я відкрита до діалогу. Я знаю, що людей, яких це напряму стосується, вони не напишуть нічого в коментарях. Але сьогодні контроверсійна тема. Кому взагалі треба подалі, от метрів на триста, можливо, на кілометр, триматися далі від таро? Кому в таро взагалі нема місця? І коли я буду казати про таро, я буду насправді мати на увазі всі мантичні системи. Причому і мантично-магічні системи. Давайте я перестану кидатися словом мантика і поясню, що це таке. До речі, це завжди в описі також є відео. Мантика – це спосіб звернення до богів, Бога, Всевишнього, кого хочете тут поставте, якогось абсолюта, щоб спитати свою долю. Мантичних засобів просто шалена купа, вони постійно, вони повсюду. Люди на пір'їнах, на мушлях, на бобах, на, на ой, зараз буде противне, на кишечках там всіляких тваринок ворожили. На чому тільки вони могли не ворожити. В сучасному світі вже може по Тіндеру, знаєте, ворожити. Так от, коли я кажу мантична система, я маю на увазі таро, я маю на увазі ленорман, кіппер, оракули, Сибіла, оракул мексиканської лотереї, який використовується в мексиканській лотереї, використовується оракул. Будь-що може бути використовуватися оракулом, насправді. Коли я кажу магічно-мантичні системи, це в основному я кажу все ж таки про руни і огами. Тобто огам як мантична система і руни. Огам – це такий кельтський варіант рун. Це якщо дуже, дуже по-простому і не зовсім правильно пояснити, але пояснити зрозуміло. Отже, сьогодні будемо говорити, кому там не місце. От яким, яким людям взагалі туди не треба.
Е, я б сказала, що передовсім не треба взагалі суватися людям в цю систему, якщо ви не, якщо ви за допомогою магії і лише за допомогою магії е, хочете вирішити проблему. В основному або за допомогою карт, мантичної системи, так? Вирішити проблему психологічну, яку можна вирішити лише у психолога або у коуча. От тим людям взагалі не місце в таро. По-перше, всі свої проблеми, вони будуть, тобто ми коли з вами читаємо карти, ми читаємо їх одним і тим же інструментом. Ви можете міняти різні колоди, але інструмент, тобто ваші мізки, вони залишаться. І я вже бачила не раз, що навіть якщо <laughs> читач таро, та, тобто та, хто, або той, хто читає таро, він каже достовірну, вони кажуть достовірну інформацію своєму кверенту або клієнтові, так? Тобто приходить до вас людина, ви дивитесь, що там просто е, людина хоче там собі щастя, любові чотирьох дітей, а по факту вона, а по факту вона нічого для цього не робить. І вона не змінюється. І їй подобається дуже мати такий собі сценарій, такий, ще, такий собі наратив, що божечки мій, я така бідна, це на мене наврочили і тому подібне. Е, і я помітила, що як би ви не розпинались, причому дуже часто молоді спеціалісти і не молоді спеціалісти, тарологи, вони на це попадаються. От вони прям на це попадаються, вони прям туди залазять, е, і такі намагаються пояснити, що ні, ми, ми знайдемо вам найкращий спосіб, отак ви зможете пробити, отак, ви так ви зможете, от, от, будь ласка, просто послухайте мене, я підібру, підберу вам тисячу слів, можливо, якесь це слово дістанеться до тонкої фібри ваших душі, вашої душі. Людина, яка, я одразу просто хочу сказати, що ці люди, вони е, увагожери. Е, які я маю на увазі, вони приходять в таро, вони ще дуже часто, е, це люди, які просто, ну дивіться, ми в різних групах сидимо з цікавості, та, тут, тут не треба, це я, не, не перекручуйте мої слова, якщо що. Але ці люди, вони сидять в всіх мантичних групах, які можуть бути, тобто ви там, і причому вони вибудовують завжди такі відносини з вами, що Боже мій, я без вас помру, я без вашого розкладу зранку помру, чи щось на кшталт того, особливо, якщо ви практикуєте якісь такі безкоштовні ворожіння в групі, чи щось на кшталт того.
Ой, коротше, аж, аж згадала, і я ж така, типу, знаєте, згадала, згадала молодість, <laughs> згадала, як я починала все вести. І вони дуже впевнені, тобто вони сидять в різних групах, паралельно, на різних місцях. Вони весь час роблять, що ви там просто боженька, а знаєте, его, его таролога, воно таке роздуте. В тарологи, це, це окрема тема, хто йде в тарологи. <laughs> Ну, ладно. Так ось, повертаючись до цього, ця людина сидить в мільйонах групах, вона отримує прогнози на день, і всі прогнози на день в неї в лапках працюють, у всіх практиків, хоча вони можуть бути досить різними. Чому? Тому що вона перекручує все, що ви їй не скажете, вона перекручує на свій лад. Є ще одна страшна штука. Ці люди, вони настільки... Вони, дивіться, чому вони там знаходяться? Чому вони в усіх ворожіннях беруть участь? Вони хочуть уваги. Вони увагожери. Їм потрібна ця увага. Вони дуже часто, до речі, ці люди, вони виграють в різних конкурсах. Якщо є конкурс, який, якщо є якийсь такий giveaway, вони виграють в них. Я дуже довго думала, а чого це так трапляється? Тому що я взагалі помітила, що є тенденція тих самих людей знову і знову вигравати. От прям тенденція. І я зрозуміла. Вон, дивіться, вони не дають собі увагу. Фундаментальна проблема цих людей, що вони не дарують собі увагу. Вони хочуть дуже сильно уваги зовнішнього світу. А дивіться, як ви отримуєте увагу зовнішнього світу? Якщо ви прийдете до таролога і ви скажете, в мене там проблема, яку ніхто не може вирішити. Але я вірю вам, ви можете її вирішити. І таролог такий з комплексом рятівника, такий, да, да, конечно, конечно, <laughs> конечно, я допоможу тобі, да-да-да. Це окрема тема, хто йде в таролог. <laughs> Не будемо сьогодні. Так ось, і ем, ця людина, вона, як правило, дуже така от емоційна, вона дуже себе, вона дуже щиро вам дякує. Ем, і настільки щиро, що ви через певний час починаєте обезцінювати її подяку, до речі. Але це окрема тема теж, це зовсім інший же сценарій. Чому людям, вони дуже часто хочуть насправді, вони, і вони повсюди пишуть і кажуть, я хочу навчитись. Єдина фішка. Я хочу навчитись всього. Я хочу навчитись міні-кабали, я хочу навчитись міні-таро, я хочу навчитись міні-камінчиків, я хочу навчитися ще, я хочу навчитися речами, які можуть потенційно зробити мене особливою. Чому? Тому що я не звертаю на себе увагу. Я не вважаю себе, не вважаю себе особливою.
Дуже часто, дуже часто, і зараз я не хочу образити е, батьків або мат... будь-яких батьків, е, тобто батька або матері-одиначку. У нас в основному матері, давайте будемо чесними. Але це дуже часто матері-одиначки, які мають одну або більше дитину, які на себе, на собі це все тягнуть. От які на собі все це тягнуть, це дуже часто вони. А вони дуже часто, насправді, от якщо я зовсім буду з вами чесною, вони знецінюють мистецтво таро і будь-яку іншу мантичну систему. Вони її знецінюють, я вже мовчу там про руни, тому що всі, хто лізуть в руни і, ну, при цьому досить знецінюють, вони насправді дуже глибокі скептики. Вони дуже глибокі скептики, тому що, ще раз дивіться, уявіть собі, людина, яка підписана на мільйон всіляких прогнозів, де ці прогнози, вони в якусь таку одну масу зливаються з людиною, вона їх підганяє під свої події, замість того, щоб оцінити реально. І от через деякий час вона просто не вірить. Тобто там дуже велика криза віри. І найголовніше, для неї таро – це, умовно кажучи, важіль, за допомогою якого вона якимось чином закриває в собі величезну потребу. І ця величезна потреба, вона пов'язана саме з увагою. Я хочу увагу до себе. Тобто, коли ви робите розклад людині, ви робите, от, ви закриваєте увагу. Вони насправді дуже часто такі люди, ой, Боже, там може просто психологічно зануритися дуже глибоко, тому що насправді бажають дуже великих сил, і знову ж таки кажу, вони хочуть вивчати мантику а за безцінок, за безкоштовно, або в мене нема насправді, це так, хобі, в мене нема, в мене нема для себе нічого такого. Ще раз кажу, таро може бути як хобі. Воно може бути, тому що по факту мова таро, вона може, це саме мова. Ви можете вивчити її як мову, але це не... Коротше, люди, які мали пізнати себе, <laughs> і ви, якщо бачили таких людей, ви їх вже пізнали. Тому я навіть не буду тут, не буду які, якісь інші додаткові. От таким людям взагалі не надо в таро, тому що мені здається, що ці люди, вони, вони тупо поплюжать систему. Чим вони її поплюжать? Вони поплюжать тим, що сакральність процесу втрачається, таро використовується, перепрошую, як якийсь такий інструмент для дрочки его, для такий собі донор уваги. Це просто як... Це, це, це маячня, це просто маячня, це профанство, це...
Це просто сумно. От фундаментально це сумно. Друге, дуже важливий такий от момент, типаж людей, яким я вважаю, не можна в таро. І давайте так, я одразу хочу сказати, що правда вже на цьому етапі треба від самого початку це сказати. Якщо у вас психологічні проблеми серйозні, вам займатися діяльністю не потрібно. Я взагалі бачу таку тенденцію, вона мене, <laughs> вона мене, типу, є ця закономірність, але вона мене трошечки, трошечки лякає. Що в, наприклад, в психологію йдуть люди, з, ну, які мають розлади. І таке, це, якщо ви подивитесь насправді на, на, психо, на психологію та психіатрію, тобто таку клінічну, круту, глибоку, ви побачите, що там купа людей. Ну, я розумію, чому так трапляється, ви, умовно кажучи, люди такі, в мене проблеми, я маю вирішити, що в мене там з головою, і вони <laughs> йдуть вчитися, а потім консультують. Якщо у людини хороший рівень самоусвідомлення, і вона така, так, в мене є оці-оці завтики, оці я буду менеджити е, ліками, ці я буду менеджити терапією, та, там от, або супервізією, та, з психологом, а ці я просто буду пам'ятати, що в мене є от такі е, когнітивні сумніви, в мене є такі когнітивні упередження, то окей. Е, я не про цих людей, а от другий тип людей, яким я вважаю, взагалі не можна в таро, це от люди, які в таро граються, у яких дуже яскравий ефект профана або ефект Даннінгена Крюгера, де людина пройшла взагалі, знаєте, прочитала одну книжку, пройшла одну якусь таку історію, записує відео, записує відео на YouTube, хоча тут, тут, ну, чесно кажучи, хто що хоче, щоб не матюкнутись, та, зайвий раз, так то, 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 то так і робить. Але це люди, які повноцінно не пройшли е, якийсь курс. І давайте так, от зараз, от зараз я одразу зупиню. Зараз це відео послухають е, люди, у яких е, діва знаходиться хоч десь, хоч асцендент, хоч ви шостого дому, у вас дуже багато, хоч у вас дуже багато е, сонце може бути в діві, місяць може бути в діві, асцендент в діві, четвертий дім може бути в діві, е, або ай сі, так, в карті, у вас може бути стеліум діви, тобто дуже багато особистих планет в діві. І ви такі, ну да-да-да, та-та, треба, треба перевірити триста разів, чи я там не набрехала і не те сказала людині. Ні, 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 це не про це. Ми всі маємо право на помилку. Особливо, коли ви вчитесь, ви маєте право на помилку, супер. Це ми кажемо про те, що коли людина або каже прям так, що мені достатньо того, що я вивчила. Коли людина каже, що я дуже хочу вчитися, дуже хочу вчитися, але вона проходить час, проходить рік, наприклад, але вона не вивчила якоїсь бази, При цьому вона консультує, при цьому вона нав'язує свою думку. Не обережно трактує карти, а нав'язує думку іншій людині. При цьому вона коментує час від часу під різними постами, але я відчуваю отак. Я ж теж сижу в всіх цих групах. І це не просто я відчуваю отак. Це завжди дуже протилежна думка до того, що було висловлено. Там є е, дуже часто саме обезцінювання, самообезцінювання в цьому коментарі, е, але людина, типу, свою думку вкинула. Я вважаю, що таким людям не можна в таро, тому що, по-перше, вони як читачі, читачки таро, та, вони висловлюють, вони виражають систему. Тобто люди, люди до них дивляться і думають, що всі такі тарологи. І ми розуміємо, що це, звичайно, хибне враження, люди мають більш бути розсудливими, але, будь ласка, згадайте, що ай к'ю групи людей, чим більше людей, він падає. І стрімко падає. По-перше, вони виходять, ці люди, які є профанами, і причому профанами, які не хочуть ставати кращими, вони, вони, репрезента... вони репрезентацію роблять цьому таро. Тобто, взагалі, таро і тарологам та іншим мантичним системам. Я використовую таро, бо це найпопулярніше. Крім цього всього, вони дуже натхненно, прямо там дуже натхненно розповідають про таро, як вони це бачать, про руни, як вони це бачать, і тому подібне. Знаєте, що найстрашніше? <laughs> Серед таких людей, які я описала, є дуже велика купа майстрів. Саме майстрів. І це стрьомно. Тому що це, е, я впевнена, що я зараз, не називаючи, ви вже подумали, що купа таких людей. Я скажу, дуже часто вони роблять це фішкою, що, наприклад, ой, в мене колода таро лежала е, десь два роки в, е, в шухлядці, а потім я її розкрила і почала читати. Не буду казати, що такого не буває, але ви розумієте, маєте розуміти, що людина не читає систему таро в цьому випадку. Вона просто використовує карти як, знаєте, що бачу, про те співаю, і вона використовує їх просто як візуальні такі, такі от підказки собі, так, для свого власного, можливо, непоганого, можливо, дуже талану, дуже такого великого таланту, медіумізму або яснобачення, яснознання і тому подібне. Ви маєте розуміти, що це саме так. Але вони не тарологи. Давайте так. Ой, прикольна теза. Якщо людина використовує таро в своїх, особливо онлайн-розкладах або руни Це не робить її рунологом або тарологом. Тому що вас робить рунологом або тарологом, коли ви працюєте в системі, проживаєте в системі, вживаєтесь в систему. Ем, ну і я вже підсумую про профанство. Момент, коли е, чому вам треба додатково називатись тарологом, астрологом, ще кимось, не будучи ним? Чи ви просто так не є цікавою людиною? Це теж таке питання, знаєте, відкрите питання на подумати. Нагадую ще раз, що е, залишаю посилання потрібні в коментарях і також під відео, вони завжди в описі, в описі під відео знаходяться. Я бажаю вам просто чудового дня, будь-якого, <laughs> де б ви не були, де б ви не знаходились, і безпечного дня. В усіх сенсах, зовнішніх і внутрішніх. Па! Ми з вами обов'язково ще побачимось.